Едем. Відчуй життя без алергії.
Далі у нас політична тема, тому що що ближче саміт Північно-Атлантичного альянсу у Вільнюсі, тим більше версій і ми чуємо різних ескізів майбутньої співпраці Альянсу і України. І один із них останні дні обговорюють із подвійною частотою, ну а саме ізраїльська модель безпеки. За прогнозами, навряд чи Вільнюсі Україну таки приймуть до НАТО, натомість можуть запропонувати пріоритетний доступ до постачань сучасної зброї і технологій. Що може дати Україні такий формат співпраці з Альянсом? Ну і наскільки Захід зорієнтувався по цілях і планах на цьому етапі протистояння з імперією зла, ми говоримо із Валерієм Клочком, політичним експертом. Пане Валерію, раді вас бачити.
Навзаєм вітаю вас, друзі.
Гарного вам дня.
Доброго дня.
Пане Валерію, що таке оцей ізраїльський формат відносин Україна-НАТО, наскільки він реальний та які опції і можливості з нинішніх, з нинішньої співпраці з Альянсом можуть залишитися, які можуть там зникнути, які можуть додатися до цієї співпраці?
Навзаєм.
От про це хотілося б поговорити.
Ну, насамперед, друзі, ми всі мусимо розуміти, що це матеріал журналістського розслідування, скажімо так, який опублікований у виданні Wall Street Journal, але з посиланням на президента Польщі Дуди. І тут дійсно можна говорити з великою долею ймовірності, що якийсь план готується. Але це не про Ізраїль, це про Україну і це про план Єрмака Расмуссена, який був підготовлений ще минулого року восени, наприкінці літа, на початку осені, він був презентований дуже вузькому колу чиновників в Україні та за кордоном. Про цей план знають, його як такого в природі то і немає, є лише концепція, яка визначає, що Україні повинні будуть надавати допомогу і так довго, скільки то потрібно, і надавати допомогу, ну, практично всі. Ми добре пам'ятаємо історію із гарантами безпеки, яка з'явилася після перших перемовин із росіянами, після початку широкомасштабного вторгнення. Тоді навіть говорили про те, що гарантами можуть бути Китай і Росія. Ми дуже палко це обговорювали всюди. Звісно, це викликало у нас обурення. обурення. Ми знаємо, хто такі гаранти росіяни. Е, уже в цьому плані Расмуссена, компакті, так він називається, Київський безпековий компакт, зникла ця опція. І там залишилися інші країни, дуже багато країн: Великобританія, Франція, Англія, Німеччина, країни Північної, країни Балтії, країни Східної Європи і так далі. Туреччина, ну дуже багато країн. Сьогодні, за твердженням Дуди, цих країн дещо менше, їх буде чотири, але суть залишається та сама. І головне, що треба винести, цей план – це паралельний рух до нашого членства в Альянсі.
Тобто це ніяк не означає щось відмінне. Якщо брати окремі пункти з цього плану, як то співпраця у військовій сфері, передача озброєння технологій, про що, власне, говорить президент Польщі, то це вже відбувається на даному етапі. Ми вже маємо підписані контракти з Укроборонпромом, які означають виробництво в Україні броневих машин і навіть танків. Ми вже маємо передачу озброєння натівського. Нас ще хлопців навчають за кордоном, і кількість тих, хто буде навчений до кінця року, буде обчислюватися сотнями тисяч військовослужбовців. Тобто фактично інтеграція е, українського війська, Збройних сил України в стандарти НАТО, не в НАТО, вона триває, вона є фактично, ну, визначальною. Але що я відмітив би? Дискусія стосовно того, чи буде Україна членом НАТО чи ні, вона набуває більших обертів на Заході, тому що є як прихильники, так і супротивники. Прихильників, як мені видається, проговорив, скажімо так, точніше видав позицію їхню. Саме видав їхню позицію колишній держсекретар США Генрі Кісінджер, він інтерв'ю The Economist, це минулого тижня відбулося якось так за дивним збігом обставин напередодні трьох самітів, які відбувалися тими вихідними: Казахстан, Центральна Азія, Ліга Арабських Держав та Велика Сімка.
Угу.
І він сказав, що Україна може бути членом НАТО до завершення війни, але без Криму. А в цьому концепті говориться абсолютно про інше, що Україна буде членом НАТО повноцінним, з поверненням усіх територій, але після перемоги. Якщо Кісінджер говорить до перемоги, то тут після перемоги. От зараз триває ця дискусія, не випадково з'являється ця стаття у цьому дуже поважному виданні з посиланням на президента Польщі. До речі, Польща вже у нас не буде в списку гарантів. Гарантів передбачається чотири: США, Великобританія, Німеччина і Франція. Ну, я думаю, що Німеччина і Франція під питанням.
Пан...
Чому я говорю, що це не про Ізраїль?
Ні, Франція нещодавно, Валерій, Франція нещодавно буквально вустами свого президента заявила, що вони готові дати всеосяжні гарантії.
Буквально одне.
От буквально,
У мене свої, перепрошую, міркування з цього приводу, тому я так і говорю.
так, у, у нас теж є певні застереження, але тим не менше слово вилетіло.
Так, так. Так. Чому це не про Ізраїль? Я говорю, заголовок взятий дуже уважно, дуже влучно, тому що в Україні тема Ізраїлю, вона ну просто розкручена, легко буде за неї чіплятися. Як на мене, це не про Ізраїль, це формати співпраці США, Японія після Другої світової війни, США, Південна Корея, так, абсолютно слушно.
Південна Корея. Так.
Тому це оцей формат. Там така є дуже неприваблива, як на мене, інформація в цій статті, що, мовляв, дивіться, як круто Ізраїль отримає за десять років тридцять вісім мільярдів доларів. Це дійсно дуже дрібна цифра для України. Чому? Тому що, наприклад, в цьому лише році ми отримаємо від Сполучених Штатів Америки тридцять шість мільярдів, тридцять сім, так, ну десь ця сума вже закінчується до липня місяця, я думаю, що нам її як мінімум подвоять.
тридцять сім. Так.
А якщо брати попередній рік, то ми отримали з початку широкомасштабної війни лише від США понад сто мільярдів доларів, цифри різноманітні, навіть звучали і про сто тридцять. Я не рахую вже допомогу від інших країн. До прикладу, Німеччина нам вже підписала, точніше ухвалила програму довгострокової допомоги. Тому я думаю, що ця ідея крутіша, аніж би ми отримали те, що говорить Генрі Кісінджер, до кінця війни членство в НАТО. Чому крутіша? Тому що постійна підтримка, ми абсолютно отримуємо гарантії безпеки, які необхідні дуже швидко, і вони будуть відмінні від того, що прописано в Будапештському меморандумі Це дуже важливий момент, бо багато хто зараз на цьому тлі спекулює. І третє, це не знімає з порядку денного нашого членства в НАТО. Тим паче, це не порушує політику самого НАТО.
Пане Валерія,
Це дуже важливо, друзі. Ви, я буквально одне слово, ви щойно показували дуже крутезний е, сюжет із Брюсселю. Там, прослідкуйте, йде системність роботи. Така сама системність роботи є і в НАТО. Ми не можемо, знаєте, ну, діяти будь-як. Ми повинні відмовитися від цього броунівського руху, який нас превалює в політиці і взагалі. Ми повинні все-таки рухатися в цій парадигмі системності НАТО і Європейського Союзу. Бо про Європейський Союз, до речі, теж говорять.
Пане Валерія, ви все ж таки, коли відповідали на запитання, то ви якось і двічі ви розмежували, все ж таки, ви двічі сказали, це не про Ізраїль, це не про Ізраїль, але все одно хотілося б від вас почути, а що ж це все ж таки, якщо можна дуже коротко, за така співпраця НАТО, Ізраїль, ну, навіть якщо ми говоримо, що для нас ця модель там не є якоюсь такою суперсимпатичною, ви назвали, що нам би було би краще, якби в нас була модель співпраці, як Південна Корея, США, Японія, США.
Що це за модель, чому вона нам не підходить?
Що це за модель? Так, що це за модель? В чому суть цієї моделі Ізраїль НАТО?
Я не, не те, можливо, мав на увазі, не так не зрозуміли. Я говорю, це не просто як ем, ми будемо, як Ізраїль, воювати все життя. От, бо, бо дуже часто плутають, що, мовляв, дивіться, для чого нам таке треба.
Угу.
Я вчора буквально проводив стрім зі своїми глядачами, мені це закидали. Мовляв, ми не хочемо воювати. Я говорю, ми не будемо воювати. Питання зовсім в іншому. Історія Ізраїлю, історія України – це дві відмінні історії. Ізраїль – це про Близький Схід, де дуже не все просто, м'яко кажучи. Бо, до прикладу, якось так уже випадково, загадково з'явився, з'явилася Сирія в Лізі арабських держав. Чому? Да, поки що три крапки. Тобто Близький Схід живе своєю проблематикою. У нас дещо інший контекст. Ми з вами крайнього разу, коли зустрічалися, обговорювали Балто-Чорноморський союз і можливий військовий союз по сходу Європи. Ця ідея нікуди не поділася. Україна може стати в авангарді, але я також тоді піддавав сумніву, чи погодиться Європейський Союз і НАТО на створення ще одного військового союзу а-ля НАТО. Чи це потрібно на даному етапі, чи краще просто розвивати НАТО? Сьогодні ми говоримо про розвиток НАТО. На етапі, допоки завершиться війна, ніхто не знає кінцевої дати, ми говоримо про довгострокову співпрацю. За прикладом, як то співпрацюють із Південною Кореєю, Японією і Ізраїлем в тому числі. Але в кожному географічному моменті там завдання стоять різні. Якщо Японія це і Корея – це Південно-Східна Азія, там зовсім інший контекст, і Ізраїль – це Близький Схід, то Україна – це про Європу. Тому я й говорю, що це не Ізраїль, у нас дещо інші відмінності, цілі інші. Що стосується технічної співпраці, вона дуже схожа буде. Об'єми також будуть різні. Я не випадково наводив приклади, що ми вже стоїмо на, ну, фактично переддень початку запуску військово-промислового комплексу українського з іноземними технологіями. Це вже працює. Тому я не хотів би, щоб, знаєте, українці сіяли зараз зраду, все нам відмовили. <clears throat> Я перепрошую.
велика ймовірність того, що, до прикладу, чи не другого дня, третього, після завершення війни, після нашої перемоги ми станемо членом Альянсу. Вже все для цього буде готове. Але політичний контекст дуже важливий.
Пане Валерію, я так розумію, от останнє то є ключовим, що ви сказали, це про співпрацю і технології Заходу, які у нас можуть бути в оборонно-промисловому комплексі використані.
Звичайно.
Я просто поточню, от я просто перебуваючи в рамках зйомки документального проекту «Україна майбутнього. Переграти агресора», був в Ізраїлі, там спілкувався з їхніми експертами і побачив таку дуже цікаву річ, як корпоратизація військово-промислового комплексу, яка там свого часу відбулася. Тобто там частина деталей може вироблятися в Ізраїлі, частина в США, і потім ці деталі десь з'їжджаються, і з них вони будують танк. Тобто у нас, я так розумію, теж вже почалися рухи в цей бік, ця ж сама корпоратизація Укроборонпрому, яка почалася, і так само заяви німецького гіганту Rheinmetall про будівництво заводу в Україні. Тобто ми вже на цей шлях вступили.
Ну, Польща, Чехія, ми, ми вже співпрацюємо.
Я не випадково задав вас сюжет, тому що саме принципи політики, принципи бюрократії, які ми дуже часто критикуємо Європейському Союзу, вони корисні тим, що вони означають сталість. Сталість існування держави, сталість її розвитку і послідовність. В багатьох моментах, попри негативні явища в європейській бюрократії, є багато позитиву. Коли ти в силу існування бюрократичних механізмів не можеш вчиняти якісь певні корупційні дії дуже швидко, бо ти з кумом порішав. Вибачте, на це дуже поширено. Сам входження принципів натівських виробництва зброї, технологій, все інше в Україну, безпосередньо на території, зараз я говорю про локацію, бо ви дуже слушно правильно зауважуєте, доєднання до цього процесу не лише військових, а і українських чиновників та, ну, навіть звичайних простих громадян змінює абсолютно дискурс у суспільстві. Я переконаний, що саме ця концепція, яка була підготовлена Єрмаком і Расмуссеном, вона має на меті і це в тому числі.
От, пане Валерію, а можна я, вибачте, поточню, тому що вісім тижнів тому наша колега Марічка Падалко, вона записувала інтерв'ю якраз з Андерсом Фог Расмуссеном.
Тому що якщо... Так.
Він тоді приїжджав до Києва якраз в рамках цього домовленостей про цей документ. І вона там в цьому інтерв'ю <laughs> допитувалася, а що ж, які є механізми, які пропонує цей документ. І він назвав один механізм. Якщо цей документ буде підписаний, то протягом двадцяти чотирьох годин Україна може запитати в країн НАТО консультації, і протягом сімдесяти двох годин після цього країни НАТО мають відреагувати якось на наш запит про консультації. І тоді йшлися до Расмуссена, уточнюючи запитання, ну тобто, а що це означає, якщо цей документ буде підписаний і прийнятий зараз, коли у нас воєнний стан, і він зазначив, що це може бути надання там допомоги військової, яка і так уже нам надається. І чи правильно ми розуміємо цей документ, що це таке письмове затвердження того, що всі завжди говорять, НАТО буде з Україною і США з Україною буде до кінця цієї війни?
Ну і, і якщо можна, розкрити, будь ласка, дуже коротко, тому що сімдесят дві години нам не підходить.
Такі за...
У нас з Києвом хотіли розрахувати за сімдесят дві години, власне.
Я, друзі, не випадково наговорю, навожу деякі пункти невідомого нам документу. По-перше, давайте ще раз уточнимо.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Документу, в принципі, немає, є концепція, так?
Невідомо.
Навіть сам Расмуссен не має його зараз. Є проекти, які напрацьовуються з нашими гарантами. І тут питання, як ця допомога буде надаватися. Ми вже констатуємо, що з цього документу майбутнього певні речі відбуваються, тобто до його підписання. Це найголовніше. Те, що реакція, ну, буде з боку західних партнерів, вона вже є, зброя вже передається. Єдиний нюанс, що НАТО наголошує на тому, що будь-яких, за будь-яких умов до завершення війни вони не стануть учасниками цього конфлікту. Це їхня парадигма, їхня концепція, за яку вони просто, ну, не вийдуть. Підписання такого договору є надважливим, щоб допомога від НАТО була максимально довгострокова,
Дякуємо,
Пане Валерію, дякую.
тобто постійна, поки не завершиться війна.
пане Валерію. Спасибі величезне. Спасибі величезне за це включення.
Я вам дякую.
Валерій Клочок, політолог, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».